Вітаю! З вами Сергій Кисляков. Переглядаючи інстаграм-канали національного F M C G напрямку, помітив цікаву закономірність. І це тренд брендів усіх сегментів бізнесу. Більшість з них дуже хотіли б, щоб їх бренд сприймали як щось особливе. Для прикладу, в алкогольних виробників. Це ми бачимо і у високому сучасному рівні виробництва, і у особливих сортах винограду, і навіть у особливих гарних дизайнах етикеток. Але у Інстаграмі чомусь поняття охорони бренду руйнується. Воно повністю відсутнє. Уявимо, що якась торгова марка знімає рекламний ролик. Ретельно обираються актори, локації, фони, кольорова гама кліпу. Обговорюється, як буде рухатись камера, що має потрапити в кадр, а що ні. Але чомусь дивним чином у маси пішла думка, що у Інстаграмі можна постити що завгодно, не замислюючись, чи те, що там ми побачимо, відповідає позиціонуванню бренду, чи всі люди, їх зовнішній вигляд, міміка відповідають стилю бренду. І відчуваю повний дисонанс між тим, що бачу у соцмережах, і продуктом. І виникає бажання просто запитати у людей, відповідальних за цей напрямок: ну що ви робите? Де ви так навчились професійно руйнувати бренди? А вам же довіряють власники бізнесу? Чи це, може, цілком організована така стратегія? Чомусь стало нормою показувати реальних споживачів та клієнтів у реальному житті у багатьох постах в соціальних мережах. Це стосується і бізнесів з елітним направленням, напої, заклади харчування, косметика. І ваші потенційні клієнти мають себе асоціювати з тими реальними обличчями? Та й що точно відбудеться, це сприйняття вашого бізнесу з тими, хто на картинці. Ви собі можете уявити, що компанії, які входять у Kering Group або L V M H, постили усі рекламні макети та фото з реальними користувачами своєї продукції. І тут же мова не йде про споживання ігристого на подіумі нагородження Формули один. Та й залучати до комунікацій якихось людей, які назвалися блогерами, тільки тому, що у них стільки-то тисяч підписників. Уявляю навіть, як умовний ес ем емник прибігає до керівника з маркетингу або може й директора компанії і каже: тепер з нами співпрацює інстаграмник або тіктокер, в якого стільки підписників. От відчуваю, що в багатьох випадках навіть не аналізується. А ці так звані інфлюенсери точно входять до орбіти цінностей вашого бренду. Ну, якщо вони, звичайно, ці цінності є та зафіксовані. І якщо це ретельно хтось охороняє. В цивілізованих компаніях така людина називається бренд-менеджером, яка відповідає не тільки за певні фінансові показники, а й охороняє бренд. Розумію, усе це здається такою банальністю, але ні, більшість національних компаній таку банальність не роблять.
А якщо простими словами, то у чому проблема в таких діях? Виробникам складніше продати те, що має більшу вартість, аніж якийсь мас-маркетовий продукт з мінімальним цінником у кожному сегменті. Люди бачать полки в магазинах та ці пости у інстаграмі і думають, ну за що ж там доплачувати? Той дорожчий продукт такий самий по їх сприйняттю, як усі. Простий, я ж бачив у рекламі простих людей прості образи, а Інстаграм – це така ж рекламна комунікація. Та й вони думають, що не може навіть смак того дорожчого, але простого по сприйняттю їми продукта бути якимось ну, таким особливим, щоб, щоб додати грошей більше за цей продукт. Тобто додаткова вартість не створюється. Такі комунікації не дозволяють її створити. Ну і куди ж без Тік-Току? І ми бачимо у Тік-Тоці якісь змагання з танців. Чомусь ця епідемія пішла серед ретейлерів. Хоча цей перелік учасників танцювального квесту є доволі прогнозованим. І я навіть розумію, хто з учасників ринку не стане долучатися до цього ні в якому разі. Спочатку здавалося, що танці закінчаться після популярного тренду, назвався він «Канкун Сега». Ну ви точно бачили минулого року, як вдвох чи трьох співробітники українських мереж підскакували поруч із полицями з товарами. Єдиний точно вигідний плюс – це витрати на виробництво відео, вони мінімальні. І знову ж таки цікаво, а яка мета переслідується танцями? Ну, варіанти. Ми трендові, ми сучасні, але серед кого? Ми творчі, може? А у підсумку ви хочете ж отримати більше чеків та збільшити середній чек. А таке точно збільшує кількість тих, хто вас відвідає. Чи може ви думаєте, що лояльність у продуктовому ретейлі здобувається через танці у тік-тоці? І ви це довели директору компанії, який тепер радіє і каже власникам: успіхи у нас великі, ми тепер, як і більшість, танцюємо у тік-тоці. А кількість лайків ну просто вже вище виторгу. Усе було б добре із танцями, якщо у компанії комунікації йдуть у декількох каналах, використовуються активно усі офлайн та онлайн інструменти, та якщо танцювала б тільки б одна мережа, ну хотіла вона так виділитися. Але у цих декількох мереж це майже єдиний канал комунікацій, ну або інші непомітні. А як ще ви доносите цінності вашого бренду, якщо вони є? В чому ви сильні? Як ці переваги комунікуєте? Як мають сприйняти танці ваші покупці? А як покупці б описали вашу мережу, ваш бренд? І з погляду покупців відчувається, що чіткої ідентифікації немає. А унікальність та диференціація тільки по назві на вивісках. Іноді здається, що декільком мережам можна об'єднатися в єдину мережу під назвою «Танці та продукти». Ну, тому, певно, треба танцювати.
А зупинитися вже ж не можна, бо без танців показники, показники лояльності та трафіку зруйнуються. Ну, тіктокнутися можна вже. З досвіду побудови сили бренду, збереження його позиціонування, якщо дати послаблення один-два рази, потім йде некерований процес. І тоді не дивуйтеся, чому вас менше купують, або купують більше продукції конкурента, і покупці віддають перевагу візиту до іншої мережі, або їх лояльність тільки через зручність розташування цих магазинів. А з вами ділився своїми спостереженнями Сергій Кисляков. І попереду ще багато неочікуваних тем та поглядів на ефективне ведення бізнесу.